Ми знаємо, що голлівудські зірки одна одній сексуальні партнери, вороги, друзі, але вони ще й родичі. А у Голлівуді родинні зв'язки – це не просто формальність, справжня кінематографічна династія, яка творить історію за кулісами слави. Ніколас Кейдж – племінник культового Френсіса Форда Копполи. Анджеліна Джолі – спадкоємиця акторської династії Джона Войта. Хто ще стоїть за спиною великих акторів, татусі і мамусі? В наступному сюжеті розбираємо родинні зв'язки, про які ви навіть не здогадувалися.
Голлівуд – це не лише світ яскравих спалахів і червоних доріжок, а й заплутане павутиння сімейних зв'язків. Дехто з родичів світиться разом на екранах, інші роками приховують спільне коріння та не користуються прізвищем знаменитого родича. Знаєте, хто такий Джон Войт? Для старших поколінь це зірка фільму «Поїзд втікач» і володар Оскара, а для молодших просто тато Анджеліни Джолі. Щоправда, сама Джолі довго намагалася цю правду приховувати. Хоча є кадри, де вона ще, будучи 10-річною дівчинкою, супроводжувала зіркового батька на вручення золотої статуетки. Коли вона народилась, її повне ім'я було Анджеліна Джолі Войт, але батько покинув сім'ю ще до того, як дівчинці виповнився рік. Коли подорослішала, Джолі не просто дистанціюнувалася від нього, а ще й свідомо викинула його прізвище з документів. Акторка офіційно замінила ім'я, відмовившись від Войта юридично. Здається, тепер зрозуміло, звідки взялась ідея у її доньки відмовитись від прізвища Піт та замінити ім'я. Хоча ще у 2001-му Джолі несподівано з'явилась разом з Войтом у бойовику Лара Крофт, розкрадачка гробниць, де він зіграв її батька. Символічно, правда? Після цього навіть пішли чутки, що стосунки налагодилися. Але ні, Джолі пішла своїм шляхом і всіляко уникала асоціацій з батьком. У Голлівуді це сприйняли з повагою, мовляв, дівчина пробилася сама, без татових дзвінків агентам та режисерам. Кажуть, її зірка загорілася не завдяки родинним зв'язкам, а завдяки вибуховому таланту та ролям, які пам'ятаєш роками. Віримо? А чи знали ви, що Френсіс Форд Коппола має у своїй родині зіркового племінника? І це Ніколас Кейдж. Справжнє прізвище Ніколаса Коппола, він син братів Копполи, його батько Августо Коппола був професором літератури, а його дядько Френсіс, звісно, і є той самий легендарний режисер. Ще у 80-х хлопець вирішив не ставати черговим Копполою, бо боявся, що його успіх пояснять виключно впливом дядька і не будуть сприймати серйозно. Тоді він і взяв псевдонім Кейдж. Вибрав його на честь персонажа коміксів Марвел. Почавши з невеликих ролей, Кейдж швидко здобув славу завдяки своїй ексцентричності і харизмі. Зв'язок з Копполою. Так, вони періодично співпрацювали. Френсіс продюсував один із фільмів, у якому знімався Ніколас. Це була сімейна підтримка, але начебто без зайвого тиску.
Коли бачимо на екрані Дакоту Джонсон у ролі Анастейші Стіл з 50 відтінків сірого, то одразу розуміємо, акторський талант у неї в крові. Адже її батько – легендарний Дон Джонсон, який тривалий час був обличчям культового серіалу 80-х «Поліція нравів Майамі» та детектив Неш Бриджес. Але батьківським вихованням Дакоти займався зовсім інший голлівудський велетень Антоніо Бандерас. Мама дівчинки, знаменита актриса Мелані Гріфіт, у якийсь момент почала жити з Антоніо Бандерасом, вже тоді відомим своїми ролями у «Масці Зоро», «Відчайдушний» і багатьох інших блокбастерах. Цей союз тривав майже 18 років, досить довго, щоб Антоніо став для Дакоти майже другим батьком, з яким вона пройшла безліч життєвих уроків і перших кроків у шоу-бізнесі. Навіть коли Мелані і Антоніо розлучилися, актор не припинив піклуватися про дівчинку. Він говорив, що досі відчуває тягар відповідальності за свою колишню падчерку і з теплотою згадує їхнє спільне життя. Але Дакота багато років боролася за те, щоб її сприймали не просто як доньку Дон Джонсона чи Антоніо Бандераса, а як окрему особистість і справжню зірку, що заслуговує на увагу своїм талантом. І вона це зробила. Особливо цікаво було почути його думку про фільм, який приніс Дакоті світову славу «50 відтінків сірого». Антоніо Бандерас зізнався, що, дивлячись на сцени, де його дочка роздягається і втілює сексуальні фантазії мільйонів, він відчував себе так само ніяково, ніби на екрані була б справжня кровна дитина.
У світі, щоб ви знали, стільки дивовижних професій, ось, наприклад, спостерігач за фарбою, що висихає.
Ну, судячи з назви, людина просто дивиться, як сохне фарба.
Цікаво звучить, да? А? Так.
Але питання, навіщо?
Працівники такі насправді дуже потрібні, аби тестувати якість покриття. Як змінюється колір під час висихання, чи немає тріщин, чи немає плям, чи немає відшарування. І насправді це важлива частина розробки нових фарб. Тож відповідальні виробники дійсно наймають людей, щоб вони стежили за фарбою.
Навіть не знаю, чи в Україні є подібні вакансії. Але точно знаю, що є тисячі інших, не менш цікавих. Спонсор показу Work.ua – сайт у пошуку роботи номер один в Україні. Ти зможеш все. Книга може врятувати життя. Як саме? А ще чому раніше книги приковували ланцюгами? І про те, які найдивніші книги існують, дізнаємось у рубриці «Предмет в історіях». Дивимось.